Друзі, всім привіт! Ми з вами продовжуємо дивитись турнір Shenzhen Nanshan Masters дві тисячі двадцять п'ять, і у нас сьогодні були півфінали. В цьому турнірі в півфінал вийшли Дін Ліжень, як чемпіон світу, Ван Хао і Лу Шанлей, доволі відомі гросмейстери, і е, сенсація турніру, міжнародний майстер е, Жан Хаочен. Сподіваюсь, що вірно вимовив, е, доволі складне прізвище та ім'я. І е, якраз він грав проти Діна, і в іншій партії грали е, Ван Хао та Лу Шанлей. І давайте подивимось, що у них відбувалось, е, подивимось вирішальні е, четверті партії е, цього турніру. Отже, в цій партії е, Джан Хаочен грав за білих, і Дін Ліжень, екс-чемпіон світу, грав за чорних. Давайте дивитися, що у них відбувалось. Отже, в цьому матчі, в цій партії була іспанська партія якраз, і варіант з ходом де три. Варіант не дуже амбіційний за білих, але так теж можна грати в шахи, чому би і ні. І чорні проводять де п'ять. В принципі, у чорних за дебютом немає жодної проблеми. Чорні вже вирівняли гру, ну у білих теж проблем мати бути не може. Отже, дивимось далі. Ну, позиція поки що рівна, і все це теорія. В принципі, логічні ходи як за білих, так і за чорних. А шість хід з метою не дати слон же п'ять, теж дуже стандартний в таких ситуаціях. Ну і білі просто розвивають фігури. В принципі, теж нічого такого цікавого поки що не відбувається. Суперники, до речі, дуже швидко грають. Далі тут ще один обмін на це чотири. Ферзь на е шість переходить. Ну, Дін хоче пройти в ендшпіль. В принципі, за білих не було б помилкою зіграти ферзь е шість. Тут, я думаю, що по комп'ютеру буде рівна оцінка. Отже, що вам більше подобається, так ви граєте, або відходите ферзем, або міняєтесь. Це від вашого стилю залежить та від того, що ви хочете в даній партії. І суперник вирішив грати більш амбіційно, скажімо так, і зберігає ферзей. Ну, позиція лишається рівною. Структура симетрична, кінь на еф п'ять переходить, теж типовий план за білих. Отже, дивимося з вами далі. Ну і тут білі пробують розпочати атаку, можливо, десь в них була ідея зіграти слон на шість або кінь на шість, але це не працює, тому що є слон на еф вісім. Якщо б цього слона не було на еф вісім, він би стояв десь на полі це п'ять, це б якраз мало місце бути, наприклад, якщо б в такій позиції зіграли б чорний слон це п'ять, ну, припустимо, тоді вже слон на шість, я думаю, за білих дає вирішальну, по суті, перевагу. З'їдати просто ми не можемо, буде мат. Ну, якщо не з'їдати, теж важко вже знайти гарний хід за чорних. Мабуть, позиція в них просто програна. Давайте подивимось по комп'ютеру. Ну, так, дійсно, це програна позиція, але якщо слон знаходиться на еф вісім, то він захищає пішака на аш шість, і ця жертва не працює.
А саме тому білі просто грають слон жі п'ять, ферзь бе три і кінь е три. Ну, тут треба було зробити білим просто форточку. Ну, а зараз у чорних ідея тура де один, або навіть ферзь де один, поставити мат. Давайте покажу такий варіант. Ну, він дуже простий, але він симпатичний. Отже, комп'ютер радить зіграти аш три. В принципі, теж хід стандартний максимально. І потім, наприклад, в такій ситуації кінь жі вісім грають чорні. Ідея в тому, щоб не допускати взяття на еф шість. І отут здається, що всі чорні фігури відійшли назад на початковій позиції, ще король слабкий, але тим не менш у чорних вистачає ресурсів для захисту, вони надійно тримають всі свої важливі поля, а у білих же є свої проблеми, наприклад, підвисає пішак на полі а чотири. Отже, білим теж варто з цим рахуватись. Ну і тут слон де вісім, наприклад, грає комп'ютер, хоче з'їсти на це сім, наприклад, в варіантах теж. Ну і далі приблизно рівна боротьба, хоча у чорних є наприкінці хід ферзь чотири і пішака вони все-таки виграють. Отже, навіть тут у чорних була б ініціатива і, в принципі, пішак зайвий, але все одно це було краще, ніж кінь е три. Хоча кінь е три теж логічно, ми контролюємо поле де один. Ну і тут варто було тура де шість зіграти е, чорним, захистити коня. Вони пішли слон е сім, ідея та ж, але трохи гірший хід, тому що слон може потрапляти під темпи, під кінь еф п'ять, під кінь де п'ять в варіантах. І отут <laughs> почали білі вже йти, що називається, all-in. В принципі, ідея цікава, жертва фігури, але вона, на жаль, для білих не працює. В принципі, можливо, я і сам би так зіграв, якщо б грав цю партію, особливо в бліц. Ну, але, тим не менш, цей варіант не є дуже гарним. Слон аш шість, комп'ютер радить зіграти слон еф шість. Помінятись і просто грати вже такий, по суті, ендшпіль, ну і просто позицію, в якій мало фігур. Але в партії був хід слон аш шість. Насправді хід доволі цікавий. Комп'ютер його не дуже пропонує, але він теж вартий уваги, оскільки у чорних відкривається король. Часу вже не так багато, ну білих взагалі цейтнот був, у чорних чотири з половиною хвилини, теж, в принципі, якісь довгі варіанти вже не порахуєш. І отут, наприклад, варто було чорним зіграти тура де три. Ну, партія, до речі, скажу відразу, що не ідеальна, бачимо, що були помилки як у білих, так і у чорних. І от тура де три. Класна ідея, ну, в варіантах навіть тура е три можна подивитись хід, з'їсти цього сильного коня. І якщо кінь відходить, то тоді король еф вісім. Король біжить, і якраз, в принципі, тут він себе почуває доволі добре. Ферзь п'ять, ферзь три і а, ініціатива у білих є певна, але у чорних, в принципі, все дуже надійно в цій ситуації. Але а, Дін зіграв замість цього король аш сім, захистив пішака на аш шість, здається, що може бути кращим, але після кінь еф п'ять підвисає і пішак на аш шість, і слон на е сім.
Кінь жі вісім, мабуть, на це і був розрахунок, і отут е, у суперника вже зовсім не було часу, і йому треба було піти на принциповий варіант. Можливо, щось там йому не сподобалося, але варто було з'їсти. Просто з'їсти слона і подивитись, що хочуть білі, точніше, що хочуть чорні. Насправді, у чорних нічого суттєвого тут не було. Приблизно варіант такий. Тура де один, і отут навіть король аш два. Цікавий хід. Давайте теж подивимось комп'ютером. Насправді, тура де один, чому не зіграти, я не розумію, ну, але по комп'ютеру навіть краще саме король аш два. Таке дивне рішення. Ну і звісно, що це складно знайти, коли у тебе десять секунд на годиннику. Ну, а в чому ідея, що тут ми граємо ферзь аш п'ять. Дуже тонкий хід, після якого а, білі ставлять вічний шах. Ну, але все це не дуже очевидно, м'яко кажучи, ну і тут виникає у нас нічия. Ну і також, якщо не вічний шах, то, наприклад, є ідея саме в цьому варіанті ще й з'їсти туру. Ну, складні, дуже складні лінії насправді, і мені здається, що якщо вже йти на цю позицію, то можна просто на тура де один з'їсти, зіграти максимально вже примітивно. Ну і, в принципі, у нас є ті ж ідеї з ходом ферзь аш п'ять, ну не зараз, якщо там ферзь а чотири, десь ферзь аш п'ять можна зіграти, і все те ж саме, але ми хоча б туру не віддали. В принципі, ну, позиція нормальна, і тим більше чорним ще треба ферзь де вісім хід знайти. Ну, можливо, це і не подобалось. Давайте покажу цей варіант. Це і не подобалось білим, що після ферзь де вісім кінь еф п'ять вони переходять в такий ендшпіль. Ендшпіль, м'яко кажучи, неприємний, без пішака. Ну, його можна ще грати, в принципі, шанс на нічию у білих є. Така позиція могла виникнути. Ну, в будь-якому випадку це було краще, ніж те, що в партії. Ферзь аш п'ять відразу хід логічний, ми цю ідею з вами бачили, але він не працює, тому що чорні грають просто ферзь а чотири, беруть під контроль поле еф сім. Ну і, в принципі, на, на цьому все завершується, можна сказати, тому що у білих просто не вистачає фігур. Чорний зайвий слон. Спокійно вони переходять в ендшпіль, ну і далі швиденько дивимось. В принципі, тут від чорних а, потрібна тільки уважна гра. Ну, слон, а, слон бе чотири ще гарний хід на контратаку, тому що підвисали і слон, і тура. Ну що ж, дивимось далі. Ну і тут, в принципі, все нескладно вже. А, чорні зберігають максимально свої пішаки, щоб не ставити, мабуть, в майбутньому десь мат конем та слоном. Хоча я думаю, що це вони мають вміти робити. І тут, наприклад, аш чотири теж не ідеальний хід. От класна ідея від комп'ютера, вона мені дуже подобається, давайте її покажу. Кінь жі шість. Не сказати, що прям дуже очевидний хід, але відомий факт, що кінь дуже погано бореться з крайніми пішаками, і тому ми з'їдаємо всіх пішаків, хай і ціною коня, і потім наш король витісняє за допомогою слона коня білих, ну і по суті все. Тут слон Е один ще зв'язка, ну і переходимо виграний пішаковий ендшпіль, тобто далі ми просто витісняємо короля, і пішак проходить у ферзі. Ну, а, міг це знайти, я так думаю, Дін. Все-таки варіант був доволі очевидний і, в принципі, логічний, але він зіграв аш чотири. Ну і тут, а, що далі? <laughs> Далі а, дивимось. А, так, тут цікаво, що король це п'ять. А, чомусь краще, не знаю, чому різниця. І так, і так, в принципі, виникне позиція а, король, а, кінь та слон у чорних проти короля білих. Отже, з'їдають поступово чорні пішаки. Ну і далі дивимося за технікою, як ставить мат Дін в цій позиції конем та слоном. Насправді це тема окремого відео, можна це колись ще розглянути, можливо, це і будемо робити, колись я пишу про це відео. Ну, що головне? Нам головне загнати короля суперника в чорний кут, або сюди, або сюди, тому що в білому куті ми мат не поставимо. І якраз це у нас і робить Дін. Король біжить в білий кутик, нам треба його заганяти навпаки в чорний, ну і починається якраз стадія реалізації. Отже, дивимось далі. Да, ну і тут здається у нас, здається, Джан Хаочень, він побачив, що Дін вміє ставити мат конем та слоном, дуже рідка така позиція, яка виникає в шахах, і таким чином екс-чемпіон світу переміг і продемонстрував, що знає не те, що прям базові, але типові шахові ідеї. Не скажу, що прям це основа шахів, мат конем та слоном, але, в принципі, іноді це може вам знадобитися, можливо, в одній партії з тисячі, але теж така позиція може виникнути. І е, давайте дивитись другу партію. От вона реально майже ідеальна від чорних. Ван Хао, дуже відомий китайський гросмейстер, по суті, легенда китайських шахів. І давайте подивимось, як він дуже класно переграв свого теж іменитого суперника Лу Шанлей. Його опонент був за білих. Отже, сицилійський захист, де три, щось схоже я насправді сам граю, подібну схему, з ходом слон ті два, тому мені це теж було цікаво подивитись. Насправді тут у білих нічого немає, варто чесно признати, але якщо ми хочемо відійти від якихось теоретичних заготовок суперника, ми можемо це грати. Я, наприклад, полюбляю варіант слон е два, хоча я розумію, що нічого там, по суті, цікавого немає. Тим не менш, по дебюту білих мікроплюсик вийшов. Ну, дуже логічно грають суперники тут. Чорні віддають слона, ну, можливо, тут якось інакше треба було зіграти білим, може слон е три зробити хід. Давайте подивимось, кінь же п'ять, тут є теж ідея. Ну, мені слон е три хід подобається.
Щоб захистити пішака на де чотири, туру десь вивести. Ну, позиція приблизно рівна, так, але, можливо, так було точніше. Кінь же п'ять також додам цікавий хід, щоб поміняти саме слонов, а коня залишити. А після ж ходу аш три, в принципі, тут у чорних вже повний порядок, кінь еф п'ять доволі сильний, і слон не встиг проскочити на е три і на еф два. Така теж типова ідея, наприклад, давайте покажу, якщо б ми зіграли слон е три. Наприклад, так, так, кінь еф п'ять, у нас є хід слон еф два. Ну і далі ідея десь же чотири. І тут все-таки у білих є перевага, тому що слон еф два дуже добре вийшов і захищає пішака на де чотири. Десь слон аш чотири в майбутньому, ну не, не зараз, звісно, можна зіграти. Тому тут у білих все доволі непогано, як на мене, позиція на користь білих явно. аш три маленька неточність, тут вже чорні підрівняли, кінь дуже сильно стоїть на еф п'ять, слон де п'ять, мабуть, в цьому була ідея, але чорні теж грають активно і роблять хід е шість, після чого хочуть з'їсти пішака на полі де чотири, і його, по суті, білим нормально ніяк не захистити. бе три, ферзь п'ять, тура де вісім, навіть не з'їдає пішака відразу. Теж, до речі, цікаве питання, чому не з'їсти його відразу. Давайте подивимось по комп'ютеру. Ну, в принципі, був хід ферзь де чотири, ферзь п'ять навіть перша лінія. Ну, Ван Хао, звісно, професіонал і майстер. Я б, можливо, просто зіграв ферзь де чотири. На таку позицію пішов би. Ну, що ж, тим не менш, ферзь п'ять хід ще кращий. І зберігає він, до речі, ферзя свого доволі активного. І слон переходить на поле еф вісім у чорних, в майбутньому йде на це п'ять. Ну і далі теж типова комбінація, в принципі, не така вже і важка. Кінь де чотири, кінь де чотири, і не відразу з'їдаємо коня, а граємо ще слон це п'ять. На початку слон е три, а далі слон де чотири, і отут а, вибір. Вибір був у білих, що їм зробити? Тура е три або ферзь е три. І от теж так не сказати, що прям дуже очевидно, чим з'їсти. Здається, що ходи приблизно рівні по силі, але от набагато краще було зіграти саме тура е три. Тура е три і варіант далі такий. Давайте приблизно лінію подивимось. Тура де п'ять і класна ідея від білих. В принципі, вона не така вже й складна. Хід еф п'ять. Хід еф п'ять, і ми хочемо відкрити позицію чорних і провести атаку на короля. Ну, також в деяких випадках хід еф шість можна подивитись, але там такі плани, це все дуже довго, там тура на е три буде підвисати, і ми не встигнемо це зробити, а от ідея з'їсти і десь ферзь еф сім заїхати, це вже більш-менш цікаво. А, і отут, наприклад, тура еф вісім хід за чорних.
Ну і насправді у білих є своя активна гра. Тут позиція приблизно рівна, але важливо те, що у білих виникає активність. Оцінка за комп'ютером, до речі, нуль після король еф один. Але в партії було ферзь е три, і отут тура де три. Сильний хід. І виявляється, що у білих є конкретні проблеми, підвисає пішак на а два, а також підвисає пішак на полі аш три. Дуже активні обидві тури у чорних. Отже, пішак якийсь з двох втрачається, і вже позиція у білих дуже неприємна, можливо, ще не безнадійна, але вкрай важка. Чи дивимось далі? І дуже класно, насправді, Ван Хао тут реалізує свою перевагу. Переходить королем, щоб не було ніяких там шахів, матів у білих. Король переходить на поле жэ шість. Тут він почуває, починає себе в безпеці. Ну і ще тура заходить по лінії D, нападає на жэ чотири. Тура е чотири, ну просто розхитує оборону суперника, нападає з всіх сторін, нападає і сюди, і сюди, і сюди. Тут, ну, дуже класна позиційна гра від Ван Хао. Він відомий майстер такої гри. Ну і вже в цій позиції здається у нас Лу Шанлей, тому що все втрачається у білих, вони втратили вже двох пішаків, ще й підвисає на еф шість пішак, на жэ чотири варіантах, на бе три. Ну, оцінка мінус п'ять, ніби у білих не вистачає тури, а не всього лише двох пішаків. Ну, класна партія від Ван Хао, що можу казати, просто ідеальна, по суті, партія. А, якраз по ній можна вчитись, як грати позиційно в шахи. І таким чином Ван Хао проходить у нас далі, проходить у фінал разом з Дін Ліженем. І завтра ми з вами будемо дивитись на а, це протистояння. Всім дякую за увагу і до зустрічі!